Líbí se vám Česko?
Йо. Коли я почала збиратися у поїздку, то спочатку скинула усі речі на одну купу. Потім почала сортувати і запаковувати все у вакуумні пакети. Ідея була зекономити місце. Але в результаті валіза стала дуже важка, і я її ледь закрила. Я буду брати із собою в рюкзачок. Перше – косметичка. Друге – аптечка. Подивіться, просто аптечка більша за косметичку. Ну, добре. Вітрячок. Дуже класний. Бомба. Далі це подушка під голову. Так, беру ще петличку. Сонцезахисний крем, щоб я не згоріла. Ремінчик до телефону. Пилочка. Щітка для волосся, резинка для волосся, крабик для волосся. Запасний блок зарядки, запасні наушники до ось цього телефону, це запасний м- дезодорант, ще один дезодорант, кейс для окулярів, жвачки, цукерки, зарядне, ще одне, салфетки сухі, мокрі вже в рюкзачку у мене стоять, дзеркальце маленьке, духи. Подивіться, які вони в мене класні, з шимером. Я бліщу, як не скажу що. <laughs> Павербанк, ще один павербанк. Спеціальні стіки, охолоджуючі, їх клеїти на тіло, і вони вас охолоджують. Оп, і я вже готова підкоряти цей світ. Зразу поїхали на автовокзал, автобус мав відправлятися рівно о четвертій годині. Але нас затримали через якусь перевірку, тому стартували трохи пізніше. Як бачите, мені було дуже нудно, я не мала чим себе зайняти. Міні-перекус, просто подивіться, який сир. Взагалі бомба. Стою в кілометровій черзі в туалет. І тут такий крючок рубає. Перепрошую, це майже друга ночі. Робота роботою, а обід за розкладом. Коротше, третя ночі, а мені дуже нудно. Що мені робити? На годиннику за шість хвилин шоста. І я вже перетнула кордон. Подивіться, які у мене синяки, тому що я спала годину чи півтори. Загалом на кордоні я пробула одинадцять годин приблизно там. Складають зараз валізи, і водій кричить, ну, до якого міста їхати, і той несе свою валізу. <laughs> І люди не чують, що він кричить, і він такий: «Фюр, бля».
Ну, а що робити, якщо люди не чують? Правда, правда. Раз, два, раз, два. Розминочка, бо все затерпло. Вже змучила. Це капець. Чистимо зубки, бо нам ще їхати і їхати. Нарешті привела себе в порядок і мені вже краще. Я вже якось і, і сили якось з'явилися в мене, я не знаю. Коли я вирішила взяти собі піцу на заправці, була реальна загроза, що мене там забудуть. Бо я трохи неправильно розрахувала час, але все обійшлося, я вчасно повернулася. Вже три години, а я вже не можу дочекатися. Я хочу Віку побачити. Я вже у Чехії, і тут так сонце фігачить мені в очі. Коротше, я водійка цього автобусу. За сто гривень завезу вас до Багам. Я вже приїхала. Я чекаю зараз на Віку, бо її ще нема. Вона вийшла тільки з метро, вона мене не чекала. Я вже не можу дочекатися, хай вона мене швидше знайде. Бо я її не бачу. Де вона? Помахайте ручками, будь ласка. Першим ділом я вирішила, що мені потрібно купити щось таке, чого я ще не їла. І ось результат. Будемо пробувати чешський сир. Який запах. М-м. Смакота. Чесно, я навіть не дивилася, з чим це, з чого це. Блін, я його... Фу! Прям, ну, штиняє. На що я його взяла? Фу, він так ламається ще. Фу, я таке відчуття, що я з'їла якийсь брудний носок. Ніколи не купляйте цей сир. Ніколи. А якщо серйозно, то що я знала про Прагу до цієї поїздки? Лише дві речі: що є празький торт і що сюди їздять на заробітки. Тепер я знаю, що тут роблять несмачний сир, дуже смачні Trdelnik, а вночі Прага просто надзвичайно красива. А тепер до цікавинок міста. У Празі є старий астрономічний годинник Празький Орлой. Він працює з тисяча чотириста десятого року і досі вважається найстарішим діючим астрономічним годинником у світі. А тут, а тут танцюльки.
О, розкажу вам ще про Golem. Це створіння з глини, яке колись, за легендою, ходило вулицями Праги. За переказами, у чотирнадцятому столітті Йогада Лев зліпив з глини створіння, аби захистити європейську громаду. Заклинання оживило велетня, який спершу допомагав людям, але згодом вийшов з-під контролю і почав руйнувати все навколо. Тоді творець зупинив його. Каже, тіло Golem й досі лежить на горищі старовинної синагоги, до якої ми так і не дійшли. Зате ми подивилися на голову Франца Кафки, вона крутиться кожні п'ятнадцять хвилин раз на годину. Як на мене, нічого цікавого, мені було нудно. А от увечері я вирішила дати шанс місцевим десертам. А зараз я буду пробувати Trdelnik. Це національна страва Чехії. Я пробувала у Тернополі і в Львові, то мені не сподобалося. Зараз будемо пробувати. Смачніше. Це я взяла з дубайським шоколадом. Ой. Досить смачно. І тепер йдемо по сувеніри, бо мені сказали без них не повертатися. Тут дуже популярні ось такі качечки. Я справді шукала журналіста, але я знайшла ось такий з телефоном. Я думаю, що це дуже похоже на мене. Чуть-чуть. Порівняйте. Похоже, похоже. Крик-крик-крик. Крик-крик-крик. О, я знайшла краще. Чекайте, чекайте, чекайте. Це бджілка має взагалі-то. Подивіться. Ще дуже популярні ось такі стаканчики. Там я один взяла. <laughs> Братові подарую. Мій пакетик порвався маленький. Я купила другий. Знаєте, скільки я з нього заплатила? сорок гривень, сорок! Я могла штани собі купити <laughs> за ці гроші. Без вмісту, просто пакетик. Маленький. Покажу, що я купила на сувенірчики. Перше, це собі. Мусю пусічка. Друга мусю пусічка. Оце сто крон. Це десь двісті гривень. Кружечка. Ну, це теж десь двісті, я не пам'ятаю. Оце я купила <laughs> для брата. Оце така. Так. Оце я купила магнітик. І другий такий самий сестрам. Ні, це різні. І чоколядку мамі. Ну і ще там деякий алкоголь братам і, це, і подружкам. І все. Завезіть мене, будь ласка, на Мальдіви.
Так точно.